Ця гамірна малеча зібралась разом з мамами не просто так. Вони підготували подарунки пораненим воїнам. Хотіли провідати їх шостого грудня у День Збройних сил України, втім вирішили раніше. З посмішками на обличчях діти перераховують зефір та шкарпетки, аби вистачило кожному бійцю та лікарю в госпіталі. Усе оформили патріотично. Окрім того, виготовили обереги, намалювали малюнки та оздобили одну з корзинок калиною, символом незламності нашого народу.
Діти хочуть бачити героїв. А герої у нас, звичайно, біля церкви є, і він не один, оскільки у нас сімдесят друга славетна бригада, її знає весь світ, і тому для дітей побачити зараз справжніх воїнів – це для них, ну, от просто за щастя. Ми, українські жінки, здатні на все, аби тільки було, можна було підтримати якимось чином наших хлопців. Тому зефір пекли вночі, <laughs> коли був, було світло, оберіги плели теж вночі, а носочки в'язала жіночка, шкарпетки, жіночка в'язала, яка на даний момент з інвалідністю.
Об'єдналися заради підтримки захисників понад півсотні юних патріотів з дитсадка та інклюзивно-ресурсного центру з особливими освітніми потребами. Усі вони хотіли подякувати військовим, але через певні обмеження побачити героїв наживо змогли не всі.
Ми їм будемо розказати віршики.
А що ще?
А ще їх будемо радувати, щоб вони зробили нам хороший мир.
Та я знаю, мене від біди ви спасете, мене вбережете від зла і тривог, бо вмілі й вправні ви майже як Бог, бо ви, патріоти, захищаєте державу, примножуєте силу її і славу. Хоробро і вправно ви служите у війську і державу бороните свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги.
Вірші та пісні повторили, тепер можна й до військових. На мить мужні та відважні чоловіки відчули себе також дітьми. Як стверджують поранені захисники, для них така підтримка важлива, бо навіть невеликий презент у вигляді синьо-жовтої зефірки викликає позитивні емоції. До того ж просять не забувати про них.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гай, гай розвеселимо.
Подібні заходи на підтримку українських воїнів з дві тисячі чотирнадцятого року стали звичною річчю для білоцерківських дітлахів, бо знають, завдяки їм живуть у вільній країні. А для заохочення малечі подекуди вручають подарунки.
Проводимо надзвичайно багато акцій. Десь вони озвучуються, десь не озвучуються, на рівні міста або на рівні окремого закладу освіти. Ми знаємо і колективи Соняшника, і не тільки, колективи художні, творчі, шкіл мистецтв, наших закладів позашкільної освіти. Постійно відвідують госпіталь і Що стосується матеріальної такої підтримки, теплих речей, якихось смаколиків, обереги, малюнки, це постійно. Я бачив не один раз, яке значення це має для захисників. І коли ми привозимо, здавалося б, такі речі, як буржуйки, лопати, пилки, сокири, їжу. Але перше, що питають військові, а ви дитячі малюнки привезли?
Поранені, але не зломлені душею, вони продовжують боротися завдяки маленьким українцям, бо в єдності поколінь ми неодмінно здобудемо перемогу.
Слава Україні!
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.